Притча про те, як батько показав синові, що таке думка людей. Вони сіли обидва на віслюка і поїхали найближчими селами. У першому ж їх окликнули і побранили за те, що вони удвох їдуть на тварині, не шкодуючи її. Батько зліз. У другому селі насварили сина за те, що той не любить батька, який змушений йти пішки. Далі на віслюка сів тільки батько. І в третьому селі вже його лаяли за бездушність до юного сина. Після цього вони вирубали в лісі жердину, зв'язали осла і понесли на собі. У наступному селі їх лаяли за зрубане дерево і їхню дурість, адже осла можна було і вдома залишити. Потім вони взяли осла під вуздечку, але в цьому випадку їх обізвали бовдурами, адже віслюк йде даремно, без діла. У підсумку батько сказав синові, що так буде завжди. Якщо ти не думаєш своєю головою, а живеш думкою людей і їхнім розумом, то ніколи нікому не догодиш.